Осінь і застуда вже тут як тут. З переходом до холодної погоди, дощів та вогкості знижується імунітет, отож потурбуйтеся про свою малечу заздалегідь. Фітокомплекс при застуді для діток. Сироп малина шипшина застосовується як для профілактики, так і під час застуди. Знижує ризик виникнення простудних захворювань, оскільки багата на вітамін С, вітаміни групи В, К, П, Е та інші нутрієнти. Тому зміцнює імунітет та опірність організму до хвороб, знімає жар, прискорює одужання. Сироп цитрарія солодка знімає запалення в слизових оболонках глотки, носа та рота, полегшує кашель, зменшує першіння в горлі. Ефективний як відхаркувальний засіб при порушенні відходження мокротиння. Фітосвічки Апівітин створені на основі продуктів бджільництва, таких як бджолина перга, підмор та екстракт прополісу, які відомі своїми загальнозміцнюючими та імуномодулюючими властивостями.